Новий тиждень для вас, стрільці, з 12 по 18 січня 2026 року. Дивимося основні енергії, підказки, події, застереження, поради. Так, стрільці, новий тиждень для вас приносить. Так, куди це ви зібралися? Дійсно, куди зібрались? Хтось в дорогу буквально вже намітив їхати. Є у вас такі плани? Напишіть. Далі. Так, стрільці. Можливо, трішки з фінансами буде проблемка. Можливо, не вистачить на щось, або після свят чекаєте ще зарплатні, а ще треба дочекатися. Ніби мало грошей так показують. Так, і аж на вас випадає конфліктна карта. Ну, це вона сама випала. Так, дивимось далі. Для вас, стрільці, ви вже дивитеся в нові горизонти. Можливо, хочете починати щось нове, жезлове. Тобто такий якийсь енергійний варіант проекту, так? Тобто щось діяти, робити. Або це стосується теж дітей, якщо для вас актуально. Угу. Можливо, навіть ви з дітьми обираєте якісь шляхи далі, як в житті вчинити. Можливо, навіть так. Так, ідемо далі. Стрільці, для вас новий тиждень. Знову жезлові енергії, і жезлові, і фінансові. Це можуть бути дійсно такі люди в вашому оточенні. Одна людина досить така активна, дієва, інша така практична, стабільна, фінансово така незалежна і вміє заробляти кошти. Або ви на цьому тижні будете активно заробляти кошти. Тому що, бачите, тут ніби не вистачало, потім взяли себе в руки і пішли заробляти гроші. Так, ідемо далі. Стрільці, цей тиждень. І бачите, і будуть гроші. Якщо ви підете за ними, або їх вам просто дадуть, або ви їх заробите. Так, і ще для вас яка енергія йде? О, тому що треба буквально бути таким в цьому плані рішучим, так? Якщо у вас є ще якісь сумніви, вам треба трішки такої своєрідної наглості, <laughs> так? Такої трішки елемент пробивати собі цим мечем, так? Або прийняти рішення, що нарешті я буду заробляти, скільки мені треба. Тобто, якщо у вас ще немає цього такого налаштування, вам воно потрібне, тому що все рівно без цього кошти важче йдуть, важче. <laughs> Так, ну давайте порада для вас, стрільці, на цей тиждень. І бачите, і все рівно, якщо у вас там якісь моменти стосовно грошей, не бійтеся десь сказати комусь щось таке, що, можливо, не зовсім буде приємне, але по справедливості, так? Тобто рубайте справедливо, якщо це стосується фінансів, які вам потрібні, ви їх маєте відвоювати буквально. Або це в родині десь теж якась така мечова у вас королева є. І може будуть якісь питання з